Вітаю, друзі! Сьогоднішній наш випуск присвячується невеличкому ювілею, а саме випуску сотої батареї нашого виробництва на нових елементах CATL, який серійно ми випускаємо вже три роки. І увесь наш досвід, увесь наш, всі наші помилки, які ми виправляли за три роки, вони допомогли нам робити ці батареї більш надійними. А саме ця батарея на Renault Kangoo, вона поїде нашому постійному клієнту компанії «Енерго Плюс». Це вже п'ята автівка, яку вони нам довіряють, ми їм за це вдячні. І на честь ювілею ми приготували їм невеличкий подарунок, який додивіться наше відео до кінця, для того, щоб дізнатись, що саме ми приготували нашому клієнту. Наразі хочемо сказати і привідкрити завісу виробництва наших батарей, невеличку її частину, де ми розповімо про те, як ми отримуємо наші комірки, як ми їх тестуємо і яким чином ми збираємо батареї, які служать нашим клієнтам вже три роки і не мають ніяких проблем. Зараз ми знаходимося в цеху нашого підприємства, де ми покажемо наш стенд і покажемо, як ми тестуємо наші комірки на ємність. Нові елементи ми отримуємо постійно, і ці елементи одразу йдуть на тестування, на свої характеристики. Після розпаковки комірок і його попереднього сортування та огляду ми ставимо ці комірки на заряд до верхнього порогу. Кожна ячейка підключена до свого контролера, який розряджає його струмом десять ампер і знімає характеристики і основні технічні показники цієї комірки. Тут на екрані за добу ми зможемо побачити її реальну ємність до одного ампера. На всі елементи після проходження тесту наноситься свій унікальний номер з занесенням в спеціальний журнал, де відображені всі їх характеристики. Для зручності наклеюється попередньо ємність кожного елементу. Для чого це потрібно, ми розповімо далі.
Окремо хочу зазначити, що час, який витрачається на тестування однієї комірки, це від трьох діб до одного тижня. Її потрібно спочатку зарядити до верхнього порогу, потім для того, щоб зняти всі характеристики, розрядити до нижнього порогу, після чого зарядити знову до верхнього порогу. Наразі ми бачимо процес підбору комірок в один блок з таким чином, щоб різниця по амперах була не більше трьох ампер. Тобто ми бачимо, що блоки підбираються максимально наближеними ячейками один до одного. Наразі на цьому етапі йде підготовка до збірки блоків перед встановленням на електромобіль. Секрет якості батареї напряму залежить від того, як буде зібрана ця батарея, а саме підібрані кожна комірка максимально наближена одна до одної. Тому всі наші батареї не мають проблем з розбалансуванням комірок. Сьогодні до нас завітали наші партнери компанія «Енерго Плюс», і вони є нашим сотим клієнтом, який замовив в нас батарею на, для власного автопарку на Nissan Renault Kangoo. І ми вітаємо наших компаньйонів і хочемо подарувати їм нашу ексклюзивну зарядочку, яку ми розробили для всіх видів електромобілів і для різних типів авто. Пару питань для наших підписників. Це вже у вас п'ята автівка, яку ви в нас модернізували. І перша була там, здається, мені рік по тому ми вам робили. Які враження, що можете сказати?
Ну, е, ми ці машини використовуємо вже дуже дав- давно. Е, Їх використовують, щоб наш е, робочий персонал возити на об'єкти. Е, Ми брали машини вже вживані в експлуатації, і тому акумулятори деградують. Е, І десь за п'ять років воно, всі машини десь показали, е, що деградація вже пішла, ну, більше ніж сорок відсотків. Ось ми поміняли на ці, на нові. У нас були е, двадцять два кіловати, а поміняли на сорок шість.
На сорок шість, так.
І тепер е, ми її машини і не заряджаємо, буває, тому що хватає. Це дуже вигідно. Дуже вигідно, ніяких проблем не було, скільки ми вже експлуатуємо рік. Вже з вами працюємо, все гарно, все, всі довольні. І у нас машини всі, всі хотять, і у нас ще машини є. Как би ми будемо розширятись.
Дякую вам за довіру. Розраховуємо, що ви ще в нас будете замовляти нові батареї на ваш розширюючий автопарк. А це вам від нас презентація. Дякуємо.
Щиро дякую.
Дякуємо. Можемо йти до самої автівки, випробувати її, як вона працює. Простий інтерфейс. З лівої сторони ми виставляємо двойним надаванням таким чином, змінюємо потужність зарядки шагом пів кіловата.
Угу. Угу. Угу.
Є ще веб-інтерфейс, ми вам потім скинемо посилання, можна нею дистанційно управляти, якщо є Wi-Fi підключення, можна включати, налаштування там різні там робити. Ми продовжуємо працювати, випускаємо нові батареї для групи Nissan Renault. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими соціальними мережами та чекайте наших наступних відео. Дякую.